Колеги, пропоную, щоб Ольга сьогодні одне питання у нас була секретарем. Ніхто не проти?
Ні.
Хто за?
Доброго дня, шановні члени комісії. Комісія зібрана з приводу того, що ми маємо внести деякі уточнення в рішення сесії, проект рішення сесії, який ми розглядали на попередній комісії, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з метою продажу права оренди на земельних торгах, аукціоні площею 07915, кадастровий номер закінчується на 0006. Нагадаю, в чому суть питання. Є в нас за межами Грушвиці першої ставок. Він невеличкий, 89 соток. Ми визначили умови аукціону для продажу права оренди. Тобто наше рішення звучить таким чином, що ми затверджуємо технічну документацію землеустрою по встановленню меж. І другим пунктом ми прописуємо умови оренди, передачі в оренду самої земельної ділянки, тому що на цій земельній ділянці ще стоїть водний об'єкт. Умови оренди такі: цільове призначення земельної ділянки для рибогосподарських потреб, строк оренди земельної ділянки 7 років, і стартовий розмір річної орендної плати ми встановили максимальний 12% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки, і значення кроку торгів у розмірі 10% від стартового розміру річної орендної плати за земельну ділянку. Тобто, якщо брати в грошовому виразі, то стартовий розмір річної орендної плати становить 12%, це 2690. Тобто це те, з чого буде стартувати наш аукціон. Відповідно, крок торгів 269, тобто не менше 269 вони будуть торгуватися. Але я прошу внести зміни, тому що по закону земельна ділянка передається в оренду в комплексі з водним об'єктом. Водний об'єкт в аукціоні участі не бере. На водний об'єкт по методиці розраховується орендна плата. Вона встановлена, методика розрахунку встановлена Міністерством екології та природних ресурсів України. І якщо брати відповідно до наших показників, вона є фіксована, її визначає, ці показники базові визначає Державне агентство водних ресурсів України. І якщо розрахувати до нашої площі, то вона становить 363 гривні 90 копійок оренди в рік. Щороку вона буде фіксуватися на коефіцієнт індексації. Оце така орендна плата.
Вона є стала,
так, незалежно від так. Дивіться, є Державне агентство водних ресурсів, вони щороку опубліковують вже проіндексований базовий показник, від якого йде. Щоб ви розуміли, чому така маленька оренда? Тому що гектар водного об'єкту, оренда, базовий показник 193 гривні 50 копійок.
Водного об'єкта, водного плеса.
Підождіть, водного плеса.
Так, водного плеса. В нашому випадку це вся площа — це водне плесо, все як ставок. От. І цей показник є сталим, він там індексується на певні коефіцієнти, і тому цей показник не є дуже великим. А враховуючи, що в нас тільки 79 соток, навіть гектара нема, то тому, але щороку він, Агентство водних ресурсів України викидає на свій сайт оці базові показники вже проіндексовані. І відповідно ми в договорі будемо прописувати, що орендна плата щороку стягується, враховуючи коефіцієнт індексації. Але ми би хотіли, щоб ця сума була все одно зафіксована у нас у рішенні. Тому я прошу пункт другий доповнити таким змістом: річну орендну плату за водний об'єкт встановити в розмірі 363 гривень 90 копійок. Тобто це всього лише, ну, щоб воно було зафіксовано в рішенні.
Прописуємо плату за сам водний об'єкт.
Так. Ну, тому що першочергово проект рішення був підготовлений, ми там не фіксували. Ми планували, що ми в договорі оренди, тому що договір оренди буде, там буде вже ця точніше, аукціонна ціна за саму земельну ділянку.
Угу.
І плюс там буде розрахунок докладений самого водного об'єкту оренди. Але все ж таки прошу додати цей розрахунок в рішенні.
Колеги, є зауваження?
Нагадайте, будь ласка, площу взагалі, яка буде здаватися в оренду.
0,7915. 70.
Оце площа водного плеса чи а для обслуговування?
Так. Дивіться,
Дамба, дамба,
Там немає дамби.
дивіться, там немає дамби.
голосували.
Там воно в нас немає дамби і воно не на руслі. Воно по типу як копанка така. Водне плесо таким чином сформований цей об'єкт, що в нас є витяг з державного земельного кадастру, і там 0,7915 це все як ставок. Тобто там по-іншому інших угідь там немає.
Мгм.
А ми беремо дані із даних державного земельного кадастру.
Ну, я розумію, просто мені цікаво, орендар, який буде орендувати, тобто яку площу він має доглядати, <laughs> мається на увазі.
Дивіться,
Тобто він буде відповідати за що, бо він скаже, я за це не відповідаю, це вже не моє, там, чи це моє.
ну, якби в оренду буде передаватися така площа, вона винесеться в натуру. Все, що навколо, це землі запасу.
Ну, вони самі будуть зацікавлені, щоб там був більш-менш порядок.
Так, але ж
Ну, не знаю. <laughs> У нас
Да. Ви дивитесь по нашому ставку, Омелянському.
Да.
Дивіться, хай ставок можливо приїхати
Судячи.
Там кущів немає жодного, просто обкошування.
глядати. Суто для громади. Нема там.
Благоустрій території згідно закону має власник робити по-любому.
для громади,
Скільки то метрів там?
дасть Бог, буде Омелянський ставок. Бо Світлана Іванівна питає, де ставок для громади може бути.
Бо вже ми завершуємо процедуру судову, вже ми відбули 3 судових засідання кошмарних.
Так.
Може, вудочку закинути.
Ну і що, що?
Вже скасували договір оренди по Омелянському
І це з нами так, що просто.
І що яке
Апеляцію, то
ставку.
в
Давайте зараз це рішення приймати і ми поговоримо.
Той орендар, що орендує великий став, він теж скаже, чого мені за все плесо я плачу в оренду, то різні зовсім категорії.
Ні, це не різні категорії. Там
Ну, там же якусь суму називали більше 100 тисяч він платить.
Ні, 45.
Дивіться, він там платить окремо так само за землю і за водний об'єкт окремо, але в нього ще є таке майно, як дамба.
Да.
А дамба у нас гідротехнічна споруда по великому ставку.
До дамби ще, дамба тільки появилась.
Ні, він і за дамбу платить.
Чекай, дамба тільки появилась. А раніше, коли він виграв там чи не виграв тендер і платив теж прилично суму грошей.
45 тисяч.
Він виграв, да, він виграв десь 38, вона зараз індексується, і зараз це вже десь, да, до 50 тисяч.
Ну, велика сума ж, так.
Так в нього 14, майже 15 гектарів.
Чи там 15?
Да, там великий ставок.
Цілому?
Там велика була велика площа.
Там великий ставок.
Грушвицький ставок?
Ні, не Грушвицький, я кажу за Омелянський.
А Омелянський то вони платять взагалі копійки, 16 тисяч вони платять.
А Грушвицький ставок Віталій Мелетійович, він ще платить оренду за гідротехнічну споруду.
Ну, то тоді ж, як ви настояли, його заставили, все таке.
І тому в нього в сумі десь виходить, так, в нього в сумі десь виходить до 100 тисяч оренди в рік.
Ну, все одно хтось сказав, що попередній платив 250.
Да, це платив.
Так, але там світовид був.
240.
Супрунюк Юрій Павлович платив 200 тисяч.
Да, був світовид в оренді, але
То не його фірма, мабуть, його.
Світовид. Світовид.
от я, чесно, не знаю, в світовида чи в
Да,
Світовид.
Новоозброєнні.
на
Світовид.
На світовид була оренда.
світовий, але він власник був той світовий.
Угу.
Є ще зауваження, колеги?
То не зауваження, то просто
Ну, може, якісь пропозиції.
Ні, то може і питання задавайте.
тут там конкурс, я думаю, буде серйозний.
Так розраховуємо. Ну, оренда стартова максимальна.
Може наживуть. Це ви, по-моєму, майстер підняття ставок.
Що ви предлагаєте мене туди?
Ви за 2 соти землі
Запросто, запросто.
А може договори підбере, і я виграю, і
200 тисяч.
Мілентійович,
Давайте конкуруємо.
тобою там все враховано.
Мілентійович, щоб мене тоді не одірвали від
Ми поставили максимально,
То було
зв'язку,
що можна
500 може.
то було б там півмільйона.
максимальну ставку.
Було.
Удачі.
То все село просить вас поїхати і там.
Колеги,
Взяти участь.
Наробити щось.
Без проблем.
Не треба нікуди їхати, це все електронно.
тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб даний проект доповнити доповнення, да, чи як воно?
А чого?
Так, річну орендну плату за водний об'єкт встановити в розмірі 363 гривні 90 копійок. Це доповнити пункт 2.
Угу. Хто за?
363 гривні?
Дякую.
Гривні.
10 років. Менше.
Йдемо за $10.
Ні, ну то там люди ж будуть боротися.